Так, громадо, надоїв я вам вже, навірно. Привіт ми з України. Слава Україні. Ну, треба показувати, як, як ми працюємо. Бачите, яке поле, це перший посів соняшника ще двадцять першого квітня. І перші посіви, бачите, трошки в амброзії. Ну, як сказати, є, містами є. Ну я тут, це гранстаровський соняшник був. Треба було, звісно, внести цей геліантекс. Ну, подивився, та амброзійка маленька була. М, Соняшник вже скаконув, думаю, буде все нормально. І да, воно закрило. Так, кстати, сіємо ж. Закрило землю. І цей. І та амброзія десь там унизу була. Коротше, що вийшло? Що потім соняшник почав сохнути, і амброзія почала трохи відклигувати. Ну так, поле трошки рябить, ну нічого, це як покровна культура. Вона, ну дивіться, як зробила хороший нам. Сівалка, кстати, бачите, як сіє. Замічайте. Все стоїть. Усе стоїть, фактично не руйнує, прорізає все ідеально. Зараз доїдемо та... там у краю вже побачимо. Бо тут нельзя ставати цією сівалкою, бо тільки став, треба потім здавати знову. Поки воно там набере всіми проводи. Так. Так, ну що там? Підрульки немає, сівалка йде, воно по бур'янах, що ви там побачите. А що там побачите? Можу відкрити. О, отак як роблять хлопці. Отак сівалка йде. Так. Ой, капець. Валимо повним ходом. Так, тут ще осталося, що тут у нас? одинадцять гектар, а тут вісімнадцять, ще сім гектар. Зараз за пару часиків завалимо і все. Так, що тут бачите? Сигналізація, воно працює, буває там проскакує щось, і то воно все нормально, в пределах норми. Якщо вже геть постійно там. Так, ну отак працює сигналізація. Ну не пищить, а бува проскакує щось там, щось їй присниться. Отакі висіви в нас поставили. Бачите, роздивляйтеся. Що там? Так. Коротше. Зараз станемо, пориємося. З прикаткою так не оприділилися, бо прикатка та, як вони називаються, коротше, зубаті я на них кажу. Зубата та прикатка по таких палках не працює. Так, все, отакий ось, бачите, посів. Тут уже, де посіяло, вже на щось, щось стало похоже. Так, ну все, треба прогазувати, щоб...
Бо воно в трубах, бачите? О, все. Бо як отако різко станеш, фу, пиль, пиляка кон, теж конкретна, так. Фу, тепер йдемо подивимося, що в нас. Ну, такий посів виходить. Ну, всім без прикатки. Ні, ну прикатку трохи поставили, хлопців немає. Вони привезли якусь зубату резинову, вузька, теж розгортає землю. Ну це ж може зараз в сухому так. Получається, що бачите, як без прикатки. Просто прорізано, ну зато все чітко лежить на одній глибині. І вона сухуща земля, що тут прикатувати взагалі немає смисла, бо там навіть на глибині нема вологи. Ну, може там на сантиметрів двадцять є якась, а тут іменно в пределах десяти сантиметрів усе сухе. То тут смисла прикатувати нема. Зато чітко, дивіться. Бачите, тут бугорок, тут ямка. І тепер пориємося. Дивіться, на бугорку і в ямки. Отработало ідеально, да? Дивіться. Та не якраз ці три сантиметри. Тільки зерно де. Та є ось десь. Блін. Треба якусь отвертку брати. Бо тут ще його і видобать. Получається, вдуває в саму цю канавку. Конкретно вдуває. А ось о, зерно є, ось. Є. Ну воно ж сто кілограм получається. сто, сто кілограм висіва йде зараз у нас. Бо тут трошки щось коректувати треба. Не знаю. Чи ми так погано поважили. Ну, коротше, висіває в нас десь сто десять кілограм. Зважили, коротше, бункер виходить, переважили сьогодні бункер то на триста. То на триста влізло в бункер. І засіяли ми вчора тринадцять гектар. Ну, тринадцять гектар це, це з пересівами. Ну, туди плюс-мінус. Коротше, так виходить. Так, поставили стару з УПСки, чи яка це вона, красну цієї, ну, обикновенна ЦЗшовська прикатка. І працює ідеально. Ну, бачите, як надуло зерна. Ось, бачите, це по газону і надуло. Треба проїжджати. Це я трошки тут ступив з вами. Так, і оце виходить такий розріз. І ось тако прикатує. Ну, в принципі, чітко. Ну, це вже більш-менш щось. Ну, просто, типа, як затирає це колесо зараз. Ну, в сухому, воно наскільки при-, як прижимає і просто оцю щілину, ну, ви бачите, зараз вам покажу, ось дивіться. Так, сонце забиває. Ось бачите, така як ро-, розріз виходить. А потім прикатка його цю землю як здвигає, ну, коротше, за-, затовчує. Затовчує. В принципі, ряд закриває отлично. Такі в мене старі паршиві валялися колеса ще, ну, поставили. Хлопці, коротше, вип-, ну, закажуть і скомплектують мені сівалку. Коротше, мені саме більше понравилося таке колесо тверде.
Ось воно дебеле, тверде. Забиватися воно болотом точно не буде, бо воно йде на, постійно під углом, його буде щищати. І воно, бачу, працює ідеально. Ряд закриває чотенько. Просто такі є, звісно, м'які, оці м'які, то вони, бачите, порозлазилися в мене. Ну, валялися, поставили так по приколу. Коротше, поставили, типа, на два метри сівалки. У мене було їх на два метри. Ось о тверде, чітке. Тоже чітко. Ну, бачу, що закрило ряди хорошо. Ну, коротше, що ви тут бачите, тут палиться конкретно. Бачите, тут де закрило, а тут, виходить, без прикатки. Ну, без прикатки така, типа, трошки тріщинка осталася. Ну, я вважаю, це не смертельно. Мені посіяти треба соняшник, бо цей. Бачите, якось палок набирає без прикатки. Треба почистити. Як грабліни, коротше. Прикатки, ну колес немає, треба було їх познімати повністю, стойки ці всі. Ну сіє ідеально, не знаю, мені. Навіть без прикатки вона нормальна. Ну ось, бачите, дивіться, без прикатки ось. Ну що, ну розрізане, ну трошки не залзи. Все одно тут воно, <laughs> дивіться, тут просто сухарь конкретний, щебень. Воно дощ піде, це все запливе і буде нормально. Так що можна сіяти, там просто нема коли гратися. Так, треба, я вже давно не чистив. Ось, набирається сюди, ось, набирається, як колес немає, бачите, амброзія підбирає. Ну воно ж, треба було їх просто тупо підняти. А ну, отак, о, о, отак ось їх хоча б підняти. Зараз я їх. Отак, блін, пружина така дебела, просто жах. О, о, і воно буде потім. Ну, зараз я зроблю так. А так нормально. Так, ну все, що вам розказав, показав. Про нюанси йде, в принципі. Получається, яка херня. Ще на комбайні, як косив по кругу, по кругу, по кругу за шерстю. За шерстю сіяло нормально. Зараз, виходить, я пішов проти шерсті. І виходить, що? Як іду отак, ну, і потім сівалка, типа, піднімає палку, тобто палку наклонює в цю сторону. Ну, наприклад, в ту сторону наклонює сівалка. Потім я розвертаюся правим крилом. Вже палка наклонена, і оце, виходить, є така ерунда. Ці два рядка, ну скільки я там перекриваю, два підбивають. Ну, Надо, коротше, я вже знаю тепер, як косить, треба косити повністю по кругу, по кругу, там як поле здорове, а там всередині десь трошки останеться, типа, ну, можна викосити. І так. Ну це такі, як кажуть, свої нюанси, трошки подумати, трошки цей, бачите, тут все теж нормально. Крайній рядок, ось, бачите, підбиває. Бо проти шерсті він йде. Він сівалка ложа за шерстю, а потім це йде проти шерсті. Ну, та це я вже скільки печу, не знаю тут. Гектара два. Надо вставати трохи підчищати. Так, тут все нормально. Все вращається, повітря хватає. Як тут ці отбойники працюють отлично. Ну просто палка лежить, і вона ось, бачите, як, як все лежить проти шерсті. І тільки клац-клац. Ну, я думаю, щось придумаю я. Буде все чудово. В принципі, сіять можна. Треба спішити, поки місь, поки місь погода дає. Так, поїхав я, бо воно кум біжить мене змінять. Все, всім пока, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна. Далі буде цікаво.